Марафон актуальних та свіжих ігор по кіноліцензіям продовжується, на цей раз із грою про найкайфовішого мужика, який любить непропорційно рухати своїми губами та засовувати в них сигари. Рембо — це той самий фільм, який провів Сталлоне до п'єдесталу всесвітнього кохання та популярності. Хтось може сказати, що це Рокі, а я скажу, що я не дивився Рокі. Переграв та знищив. Рембо ж був одним із моїх найперших фільмів, і як будь-який інший спогад з дитинства, я його практично не пам'ятаю. І якраз для таких склеротиків, як я, турецька студія, що знаходиться в Польщі, вирішила зробити гру, за допомогою якої я зміг би згадати і повторно пережити аж цілі три частини цієї шикарної серії фільмів. Так, про четверту частину вони чомусь забули, ну та гаразд. Миттєво після запуску гри я подумав, що вона вирішила піти стопами Quiet Man, не запарюючись вставляти в гру хоч якийсь звук, але ні, виявилося, що вона настільки тиха, що мої колонки навіть зрозуміти не змогли, що на комп'ютері грає якийсь звук, і їм потрібно вмикатися. Так, у мене такі дебільні колонки, які без звуку вимикаються, а при включенні пердять так голосно, що на весь будинок чути. Так ось, через це я викрутив їх на самий максимум, щоразу ахуєваючи, запускаючи щось крім цієї гри. У меню перед запуском нам пропонують вибрати зброю, з якою ми будемо бігати по рівню. І забігаючи трохи наперед, скажу, що сенсу від цього немає майже ніякого. Вся зброя відчувається абсолютно однаково, і єдиний критерій, за яким є невеликий сенс вибирати зброю, це розмір магазину. Але у зброї з великим магазином довша перезарядка, так що думайте, який понос пробувати на язичок. Після вибору зброї мені дали вибір грати одному або грати в сплітскріні із другом, який після цієї гри перестане бути моїм другом. За наявність сплітскріну, звичайно, окремо спасибі, його не часто зустрінеш у сучасних іграх, але в якому моменті, принаймні в першому фільмі, була ситуація, де б на боці Рембо бився ще якийсь мужик? Відповідь – ніде. І у грі ніде. Просто в другу руку Рембо вселився гравець номер 2, узяв у неї ще одну зброю і другим геймпадом керував її рухом. Обравши все, що мені було потрібно, я почав гру, яка насамперед привітала мене пререндереною катсценою. І знаєте, я вже неодноразово лаяв старі ігри за катсцени низької якості, де пікселі можна було лінійкою вимірювати. Так ось. Я офіційно прошу глибокого вибачення у всіх тих ігор, про які я подібне говорив, оскільки те, що я побачив тут, це лайно настільки, що навіть на піратську ВХС касету таке було б соромно записувати. Ні, ну серйозно, що це за пиздець? У вас на комп'ютері залишилося лише 50 вільних мегабайт, і ви вирішили рендерити з найменшим бітрейтом, щоб усе вмістилося, чи що, чи як? Я, блядь, на піратках раніше, де вміщали по 50 фільмів на одному одношаровому диску, пікселів бачив менше, ніж на оцьому гівні, яке взагалі, як його рендерити було потрібно, щоб навіть колір проїбати, сука! Колір проїбати, і ви як курва примудрилися це зробити?
John Rambo.
And it's good that he's dead.
Сука, по-іншому і не скажеш. Був би він живий, він перестріляв би нахуй усіх цих кінчених розробників.
This man enlisted in the army when he was 17.
Цей мужик зараз вимовляє похоронну промову на похороні, розповідаючи всю історію цього персонажа, починаючи з першого походу до армії у 17 років. Або через те, що жоден з тих, хто прийшов, гадки не має, хто це такий, і їм треба все в пам'яті освіжити, або вони орендували цвинтар аж на 4 години і треба чимось забивати хронометраж похорону. Початок оповідання насправді оповідає про події, що передували першому фільму. Я вже не пам'ятаю, були ці події показані в якійсь частині чи ні, але судячи з якості озвучки і тому, що надалі репліки персонажів будуть тупо вирізками прямо з фільму,
I could have killed them all. I could have killed them all. I could have killed you. I could have killed you. Down you the law. Out here it's me. In town you the law. Out here it's me. Don't push it. Don't push it. Don't push it, I'll give you a war you won't believe. Don't push it, I'll give you a war you won't believe. Let it go. Let it go.
Let it go, let it go.
Припустимо, що і тут вони були точно також вирізані. Ось з ким ми тут маємо справу. З людьми, у яких забракло грошей на акторів, сука, озвучки. Але які не додумалися замість того, щоб ліпити з пластиліну гумову жінку, просто вставити в гру шматки сцен із фільму. У чому різниця, якщо всі і так бачать і розуміють, що вам насрати? І ось почався нарешті геймплей, де в першу чергу кинулося в очі чергова лінь розробників малювати окремо два інтерфейси під клавіатуру і під геймпад. І тому вони запхали все в одну купу, щоб у тебе мозок закипів від кількості інформації на екрані, яка все, що намагається до тебе донести, так це те, що буква R відповідає за перезарядку. Перезарядити зброю можна по-різному, в залежності від частини кружечка, по якому ти влучиш. Ти або перезаряджаєшся погано, від чого в нього стає менше набоїв, або нормально, від чого кількість набоїв не зменшується, або влучиш по жовтій хуйні, від якої кількість набоїв у твоєму магазині збільшиться вдвічі. Хоч я ніколи не тримав у своїх руках зброю, але навіть мені здається, що магазин у автомата не повинен розтягуватися, вміщаючи вдвічі більше патронів, ніж зазвичай. Наступний туторіал розповів нам про те, що ми можемо за допомогою клавіш руху ховатися за укриттями, через що не вийде грати однією рукою паралельно другою, мастурбуючи на Сталлоне. І поки ти сидітимеш за укриттям, перезаряджатимешся або попиваючи вискар, без якого це гівно важко грати, за весь цей час жоден противник не додумається обійти тебе збоку і викурити з укриття. Все, що вони будуть робити, це стояти і чекати, поки ти не підготуєшся до бою. Сам же геймплей особливо не відрізняється від геймплею установки цієї гри. Що там, що там, ти просто тикаєш мишкою в різні частини екрану і іноді користуєшся клавіатурою, щоб обрати шлях для встановлення. Хіба що картинка трохи відрізняється, але якось так. Це у нас рейковий шутер, в якому тебе ведуть заготовленим маршрутом. Перед тобою шикується натовп дебілів, і ти по ним тикаєш мишкою, ніби відкриваєш папку в Microsoft Word. Замість мишки можна також грати і на геймпаді, але господи боже, не треба цього робити. Якщо ви коли-небудь намагалися за допомогою геймпада керувати курсором миші на вінді, то можете приблизно уявити, як воно буде. І це всі варіанти керування. Я повторююсь, у грі для світлового пістолета з варіантів керування ми тільки маємо мишку чи геймпад.
У грі для світлового пістолета? Це наскільки потрібно було пиздячитися головою об кам'яну клавіатуру, щоб засрати саму основу ігрового процесу?
I'm gonna kill myself!
Wow.
I'm going to kill myself, and it's your fault!
Але гаразд, я на розробників трошки намовляю, так як у версії для PlayStation 3 вони все ж додумалися задіяти PlayStation Move, тим самим зробивши цю платформу єдиною, на якій є хоч мінімальний сенс у це грати.
This game's a lot better with the Move.
І те тільки якщо ви знайдете диск на розпродажі, де вам ще доплатять за те, щоб ви його забрали. А на Nintendo Wii цю гру вирішили взагалі не випускати. На ту саму платформу, де є підходящий для подібної гри контролер, на який можна було легко пробачити застарілу на 20 років графіку і більшість інших проблем. Але наші розробники люблять робити ігри на платформи, на яких їх ігри нахуй нікому не всралися. У грі також є механіка лікування під час вбивства у люті. Цей режим люті відновлюється досить швидко, тобто з його наявністю можна припустити, що померти в цій грі тупо неможливо. Під кінець гри припущення виявиться хибним, але це трошки пізніше. Якщо трохи сповільнитися і придивитися на модельки противників, можна звернути увагу на те, що це один і той самий скопійований мільйон разів в'єтнамець, підозріло нагадуючи білого, який буде переслідувати нас протягом усієї гри. Окрім стріляння, ми також можемо ще жбурляти гранати, натиснувши, судячи з туторіалу, половину кнопок на клавіатурі. І коли ти натискаєш кнопку гранати, Рембо її одразу кидає, не запитавши тебе, в який бік. Все тому, що тобі спочатку потрібно цілитися в потрібне місце світловою мишкою і сподіватися, що при кидку граната долетить туди, куди ти хотів, щоб вона долетіла, вибухаючи червоні бочки кліше. Геймплейна секція закінчилася і пішла наступна катсцена, в якій, побачивши модель Рембо, я зрозумів, чому вони зробили настільки низький бітрейт. Зробили вони його для того, щоб нам було важче побачити, наскільки тут хуйово виглядають модельки персонажів, найгіршою з яких справедливо можна назвати модельку головного героя, у якого через дупу зроблено абсолютно все, куди б ти не подивився. Це дерев'яне волосся, це пластикове тіло, обмазане вазелином, ця анімація, що прийшла з Nintendo 64, а на руки сосиски мені взагалі дивитись боляче. І самому Рембо, судячи з усього, теж боляче усвідомлювати, на яку калеку його перетворили, а тому після завершення кожної місії у нього або рак легенів у фінальній стадії утворюватиметься,
Mission accomplished.
або він буде кінчати після тримісячного очікування,
Mission accomplished.
або мої повноваження на цьому все закінчені. Я не знаю, як це ще пояснити можна.
In Vietnam, Rambo was a hero.
І для кого це він був героєм? Для в'єтнамців, які його до себе не кликали, або для своїх співгромадян, яким цей В'єтнам 100 років не всрався. Іноді гра і сама починає розуміти, яким лайном являється, і тому робить озвучку персонажів набагато тихіше за закадровий шум, для того, щоб ми повністю втратили інтерес до цієї сцени, проскіпали її і швидше закінчили цю шлункову паличку.
Is there any law against me
Something here?
Me. I'm stopping.
Why are you pushing?
Десь за кадром Рембо, здається, вдарився мізинчиком об кут табуретки, через що викинув із себе. Ще одна механіка, яка під час виходу гри вже встигла вимерти, це квіктайм-евенти, які зроблені таким чином, ніби творець заздалегідь розумів, наскільки нам буде насрати на геймплейні механіки. Ти спокійно можеш промахуватися по кнопках, натискати занадто рано чи занадто пізно, іноді навіть взагалі можна не натискати, але це не завжди. І все, що від цього зміниться, це кількість очок, які ти отримаєш. Але тривалість їх знаходження на екрані настільки довга, що не встигнути натиснути або натиснути не те, що треба, ти зможеш тільки заради інтересу перевірити рівень лайновості, на який ця гра здатна. Звичайно, це не телтейловський Бетмен, який пройти можна було не торкаючись контролера, але щось дуже близьке до цього. Щоразу, коли ми помиратимемо, голос нашого генерала буде говорити одну й ту саму фразу.
It's over, Johnny.
Заплющимо очі на те, що вони полінувалися вставити ще хоча б одну іншу для різноманітності, так ще й голос цей звучить взагалі скрізь на будь-якій локації, на якій цього генерала і близько немає. Ще одна обосрана механіка у цій грі — це прокачування, від якого не змінюється абсолютно нічого. Єдиний корисний перк, який я знайшов, це можливість проходити квіктайм-евенти без провалів, але з іншого боку ці сцени пропустити не можна і краще хоч щось тикати замість того, щоб просто зівати. Я звичайно розумію, що так було і у фільмі, але все ж таки наскільки потрібно бути нестійкою людиною, щоб випасти з гелікоптера від маленького камінчика, який в нього прилетів? Навіщо він підібрав снайперку для того, щоб у наступному кадрі вже бути без неї? Або це я вже зовсім забув цей фільм, або розробники його взагалі не дивилися, або їм просто було посрати. Але нагадайте мені хтось, будь ласка, коли хоч раз таке було в кадрі, щоб Рембо настільки жорстоким чином зарізав поліцейських? Гаразд, перефразую питання. Коли Рембо взагалі хоч когось убивав у першому фільмі? Незважаючи на те, що це гра і модельки, на відміну від акторів, болю не відчувають, Рембо все одно намагається бити їх настільки м'яко, що такі удари цілком легально можуть класифікуватися лоскотом. Розробники пішли й далі срати на перше джерело і тепер дали нам автомат, за допомогою якого ми будемо викошувати таку величезну кількість поліцейського населення, що я якось і не впевнений, що в такому маленькому містечку взагалі працює настільки багато поліції. Звичайно, я можу стріляти їм по ногах або по зброї, типу їх обезброюючи, але гра мене взагалі ніяк не карає за їх вбивство, крім напису, що я вбивця поліцейських і відбирання очок, які мені взагалі не всралися. Ну і окрім цього, навіть якщо я вирішу піти по ролеплею, стріляти всім по ногах чи зброї, то навіть на мишці я не завжди зможу цього зробити. Окрім того, що воно часто неправильно розпізнається, так ще й сенса їбанута. А про прицільну гру на геймпаді, де є автоприцілювання, я взагалі мовчу.
Can't aim with this thing.
І з якого хріну мене взагалі лають за вбивство поліцейських, яких у катсценах Рембо спокійно собі за збоченим сюжетом вбиває? І як мені обезброювати поліцейських, які через укриття тільки шматочок своєї голови висовують? Зате, коли я їх підриваю гранатою, мене не просто не карають, а ще й винагороджують. Чому? А тому що це не я їх убив, а граната.
І тільки спробуйте посперечатися. Навіть якщо, почавши перезаряджатися, запуститься сцена, не давши мені перезарядитися до кінця, Рембо все одно зможе перезарядитися, тому що тільки лохи перезаряджають автомат руками. У пререндереній катсцені нам показали, як гарно вміють руйнуватися будівлі у цій грі. Дійшовши ж до руйнування будівлі у самій грі, моє захоплення миттєво трансформувалося у вушну козюльку, яку ти на силу дістав і випадково облизав. Якого хріну в тебе стався тремор посеред перестрілки? Всі ці постріли по ньому, до речі, взагалі ніяк його не вбили.
Rambo, don't do it! Listen to me, Rambo. You have no chance. The building's perimeter's covered. No exits. There are nearly 200 men out there and a lot of M16s. This mission is over, Rambo. Do you understand me? This mission is over!
Знав би ти, дідусь, скільки сотень тисяч поліцейських я вже переколошматив, то не говорив би з такою впевненістю про те, що я не зможу з ними впоратися. Наступного разу, зайшовши в гру, я в ній виявив увімкнені субтитри. Зайшов у налаштування для того, щоб їх вимкнути, а воно мені написало, що вони і так вимкнені. Ну і що поробиш, довелося повірити грі в те, що субтитри, що відображаються на екрані, насправді не існують.
Це неможливо. Радше намагайся усвідомити правду.
Яку?
Ти любиш члени.
А тепер нам презентували стелс. Стелс, в якому більшість противників стоїть до тебе задом і з'являються на екрані вони завжди по одному, максимум по двоє. А тому все, що тут потрібно тобі робити, це неспішно навести мишу на голову, затиснути на пару секунд і відпустити. Так, стелс у рейковому шутері — це найгеніальніша річ, яку тільки можна придумати. Мега реалістичний ефект від влучення стріли. Ну чи це Рембо так радіє, що влучив йому в голову, я не знаю. Якщо гра не хоче, щоб я вбивав у цей момент охоронця, я не зможу в цей момент убити охоронця, навіть якщо чітко по ньому влучив.
Đợi tí, cái gì đấy? Ban, ban!
Вони випадково замість озвучки цьому в'єтнамцю рінгтон зі старого телефону в рот засунули.
Ban, ban!
Ще одна елементарна річ, яку розробники примудрилися запороти, це меню паузи, з якого, як правило, в нормальних іграх можна вийти за допомогою кнопки Escape. Тут же потрібно тягнути мишу до кнопки виходу з меню і тільки таким чином з нього виходити. У цій сцені, яку навіть гарячі голови 2 зуміли більш правдоподібно передати, вирішили зробити динамічнішою. Камера постійно крутиться від одного корабля до іншого, Рембо постійно бігає човном по різних укриттях, і в нормальних шутерах, де за рух камери відповідаєш ти, проблем з цим ніяких не було б. Бігаєш, стріляєш, все як треба. Тут же через те, що камера рухається сама по собі, і ти не знаєш, куди вона в наступний момент сіпнеться, спроби влучити по противнику будуть приблизно такими ж, як і спроби запустити бій у Mortal Kombat, коли ви вдвох з другом одночасно намагаєтесь його запустити з різних геймпадів. Червоний екран червоним екраном, але здоров'ю Рембо взагалі посрати на те, що прямо поряд з ним катапульта вибухнула.
Mission accomplished.
Тебе покинув твій начальник і в'єтнамці в полон захопили, яке в сраку accomplished. Наявність півнів у цьому розділі пробуджують в мене приємні спогади про ті часи, коли адаптації вміли робити не через сраку. Так, у нас тут все настільки запущено, що пародія більше схожа на адаптацію, тоді як адаптація більше схожа на гімно. Під час перестрілок взагалі з'являється відчуття, що вони на якомусь етапі розробки переплутали відеофайл і замість Рембо почали Гарячі голови 2 адаптувати. Якщо я дам їй патрони, то вона почне стріляти. Ось тільки куди вона почне стріляти, я так і не зрозумів, бо жоден супротивник без моєї допомоги і не подумає падати. Наскільки неосяжним інтелектом потрібно володіти, щоб жбурнути гранату в те місце, де прямо зараз твій друг перебуває? А я скажу, наскільки неосяжним. Настільки неосяжним, що воно вирішить вийти прямо у відкриту в лісі, взагалі не намагаючись якось ховатися у місті з купою озброєних близнюків, кожен з яких прекрасно знає, що вони щойно з тюрячки поблизу втекли і прямо зараз їх обох шукають.
Кто-нибудь. А, должно быть мое воображение.
Ось тільки Metal Gear Solid не треба тут плагіатити. У цьому сегменті у Рембо кудись зник автомат, хоч кілька секунд тому він спокійно з нього стріляв. І замість того, щоб забрати зброю в одного з росіян, він вирішив не забирати зброю в одного з росіян. Внаслідок чого влучити по противнику, який по тобі стріляє, через що ти сіпаєшся і не встигаєш прицілитися, стає важче, ніж відкриття папки «Мій комп'ютер», володіючи Паркінсоном. Який був сенс обмазуватись брудом, якщо ти все одно за рогом ховаєшся? Наскільки в цього мужика мають бути забиті сірою вушні дірки, щоб він не почув, як хтось прямо за його спиною у воді хлюпається? Через хвилин 5 кривовисраної перестрілки Рембо нарешті додумався автомат в руки взяти. Відтепер ці сцени ще й почали лагати. Мабуть, 180 на 230 пікселів для мого комп'ютера занадто непереборна роздільна здатність. Однією з відмінних рис місцевих укриттів є те, що іноді, ховаючись за ними, противники продовжують тебе чудово бачити, а заховатись трохи глибше мізків у Рембо не вистачає. А іноді мозку в нього починає не вистачати навіть для того, щоб додуматися від кулемета не ховатися за дерев'яною коробкою. Коли в мене прилітають гранати, вони вибухають тупо моментально, не даючи навіть якогось сраного QTE виконати, щоб я міг її відкинути. Зате коли гранату я розстрілюю і вона вибухає прямо біля моєї перекошеної щелепи, ніякої шкоди від цього я не отримаю. Якщо трохи зупинитися і придивитися на обличчя противників вдалині, можна виявити, що немає жодних облич у противників вдалині. Це щойно був звук закручування металевої головки на металеве різьблення на стрілі. Мені щойно дали очки за бомбардування бамбукових кущів. З якого часу Рембо навчився одночасно пілотувати гелікоптером, стріляти з його кулемета і ще й ракети запускати? Таким чином стояти має бути не дуже зручно.
Після таких ось виглядів з укриттів я не здивуюся, якщо в наступному кадрі собаку з Дакханта побачив. Якщо бамбукова клітка настільки простенько відкривається, чому тоді ці заручники не зуміли відкрити її самостійно? Одним із нечисленних плюсів гри є можливість вбивати пачками окупантів, які звільняють російськомовне населення Афганістану від придушення нацистським режимом Кабула. З усіх трьох позицій звільняють і, як завжди, подихають на кожній із них. Хоча чи можна це назвати плюсом, якщо це було у фільмі, не знаю, але нехай буде. Якого хріну вони ніяк не відреагували на вибухаючу вантажівку?
Я перезагружаю.
Що ти перезавантажуєш? Де на автоматі є кнопка перезавантаження? Або навіть ботам ця гра настільки остопиздила, що вони свої комп'ютери перезавантажують, щоб не перебувати всередині цього гівна. Тому що навіщо бігти трохи далі до укриття, якщо можна стати прямо посеред відкритого простору, щоб будь-хто, хто б не захотів, зміг би влучити по тебе зі зброї. Ви навіть уявити не можете, наскільки незручно стріляти з цієї хріні. Це важко на словах пояснити, але в неї якась просто нереальна затримка у русі. Немов вони в нього засунули фізику, типу як насправді воно довго рухалося, але насправді це незручно просто до сраки. Не впізай, тому що уб'є. Буду знати. Ось це ніхрена собі нежданчик. Несподівано посеред гри вперше і востаннє нам дали можливість вибрати, як нам пройти цей сегмент. Але оскільки стелс тут це тупо набір QTE-шек, сенсу в цьому виборі я не бачу взагалі ніякого. Турельна секція з Стоп. Вся ж гра це турельна секція. Сука! Гра вважає нас настільки тупими, що прямо посеред екрана пише, як треба валити сильного супротивника. Тому що я ніколи в житті не зміг би здогадатися, що маска на обличчі це найслабша частина його броні.
John, how the hell did you get in here? Can you move? You're damn right I can. Let's go. John, behind you! John, get out of here!
А чому Джону не забратися звідси, прихопивши тебе разом з собою? Тут не те, щоб дуже багато противників, бувало і більше. Цілком можна було перестріляти їх усіх і закінчити те, навіщо ти сюди прийшов. І я розумію, що у фільмі, можливо, в цьому був якийсь сенс, але тут цей сенс випарувався разом із нервовими закінченнями на лівій губі Сталлоне. Все одно ж в результаті перестрілку влаштуєш, на що тягнути було.
Черт! Наверное, плюс 50.
То нахріна ви тоді в теплій одежі ходите?
He's a man, not a god, comrades. He's a man, not a god.
Давай, давай!
Fight harder, comrades. He's a man, not a god. He's a man, not a god.
He's a man, not a god.
Окупатор у шапці, перехід через коробки, окупатор вже без шапки. І швидше за все, це взагалі якийсь інший окупатор. Виглядай снайперів, вони можуть нашкодити тобі на дистанції. Спасибі, капітан Очевидність. Тепер буду знати, що снайпери це ті люди, які вміють стріляти здалеку. Ось тільки в цій грі і звичайні супротивники здалеку в мене ідеально влучають. І, до речі, куди тікають усі ці чуваки, я так і не зрозумів. Зважаючи на те, що без прицілу нікого ніде не буде, бігли вони в черговий портал доктора Стренджа, який він випадково відкрив в Афганістані 88-го року. Його рукам пизда. Танк, мабуть, поламався від коктейлю Молотова, що прилетів до нього, раз відразу після цього з нього вийшов пілот.
Але трохи пізніше Рембо сів у цей танк і ніякими поломками від нього і не пахло. Навіщо з нього було вилазити? І як він самостійно управляє танком, заряджає снаряди та ще й стріляє з нього. У цьому моменті вони викрутили складність настільки до їбанутих масштабів, противників, що влучно по тобі стріляють, стало настільки до хріна, що навіть я, граючи на мінімальній складності, перезавантажувався стільки разів, що стільки я навіть рахувати не вмію. І чекпоінти настільки далеко один від одного перебувають, що після смерті, побачивши, де ти з'явився, негайно піде голосне та чітке блять! Бос гелікоптер. Ця аварія була б досить гарною, якби так сильно не лагала. І ось такою ось вийшла гра по трилогії фільмів про Джона Рембо. Недоварений шматок гівна, який перекип'ятили у просроченій каструлі, яку до цього бомжі використовували замість унітазу. Абсолютно все, що можна було в цій грі зробити не так, розробники зробили навіть гірше, ніж не так. Все, що потрібно було в цій грі зробити, це зробити точну копію Call of Duty, запхати все це в локації з фільмів, і було б тобі щастя. Але вони не впоралися навіть із таким елементарним завданням. Не думав, що колись таке скажу, але погравши в цього Рембо, 007 Legends тепер не здається настільки поганою грою. Там персонаж хоч ходити вмів. Тут же просто тицяєш мишкою, куди тобі скажуть, і дивишся на катсцени, відформатовані для перегляду на Nokia 3720. І все це диво на виході коштувало $40. За такий ось посередній коротенький тир, у якому навіть світловим пістолетом не постріляєш. Дуже сподіваюся, що колись вийде нормальна гра по мотивам цієї франшизи. Все ж таки Робокоп показав, що таке можливо. А поки цього не сталося, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео по подібному лайну. Пишіть у коментарях, у яку какаху мені ще зіграти для відео. Ну і заходьте в наш телеграм-чатик, щоб продемонструвати нам, що ви вмієте ходити.